Всім привіт, це Роман Зозуля і десять футбольних питань до мене. Ronaldinho. Мілан. В дитинстві подобався дуже, але... А давай ще раз запишемо не Мілан вже. Не хочу. Атлетико Мадрид. Тому що син там грає.
Ну, може грати в Мілані.
Ну, коли перейде, буду вболівати за Мілан. Фо. Хуан де Рамос. Під його руководством зрозумів дуже багато речей в футболі нове, то що я ніколи в житті не бачив. Тому, в принципі, мені дуже подобалося з ним працювати.
Ну, але то таке.
М. Стад де Франс. Ти не питала ж результат, питала, де грав.
Не задавайте вопрос, почему и как. Я думаю, он на данный момент бессмыслен.
Джерард. Фо. Даже не знаю, якщо чесно. <laughs> Блін. Ну, хай буде про Бекхема.
А коли про Зозулю вийде?
Да. <laughs> Ведемо перемовини з Нетфліксом. Е, пивко трошки.
А якщо сильно, то
Ні, не треба сильно, це вже не відновлення. Трошки, бокал, бокал пива. Фо. Той Дніпро. Ну, тому що мої найкращі часи були там, да, і тому мені... ми робили там історію.
Конечно.
Напевно, що мій син грав за Атлетико Мадрид, за першу команду. Мирон Маркевич.
він же сьогодні не тут.
Тоді Вернидуб. Напевно, гол збірної Франції. Чуть там не вмер прямо на полі.
Замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! Гол!
Це був мій вибір. Кого береш ти?